Як на нас впливає почуття перфекціонізму та чому це не дуже круто у соцмережах та діджитал-маркетингу? Привіт, мене звати Павло, я 6 років займаюся діджитал-маркетингом, я просуваю YouTube і TikTok. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ж перфекціонізм заважає нам робити контент. Скажу за себе, я не є перфекціоніст, і я думаю, що це допомагає мені робити контент. Часто, коли я комусь роблю якусь зйомку, або ми знімаємо TikTok, або YouTube, і людина хоче, щоб відео було супер ідеально, щоб вона виглядала там супер круто, щоб обкладинка відео була супер офігенна. Звісно, не треба робити погано, треба робити гарно. Але якщо ми завжди будемо прагнути до ідеалу, то ми можемо взагалі ніколи цього не зробити. Прагнення до ідеалу, воно нескінченне. Приведу свій приклад. У мене на каналі 500 000 підписників і є багато відео, які набрали більше мільйона переглядів. Я впевнений, що цього шоу зовсім не було би, якщо я був би перфекціоністом. Тому що перші відео, які ми знімали, ми дійсно не знали, як знімати, як працювати зі світлом, з камерами, з обладнанням, яка треба студія, що зі звуком робити. У нас насправді був дуже поганий звук і неприкольна картинка. Але ми все одно випускали це шоу, і це шоу збирало якісь перегляди. Ми потім вчилися, вдосконалювали, ми брали нових операторів, нове обладнання, і потім ми почали знімати трошки краще. Десь за рік ми перейшли від цього
Наверное, мне было бы интересно знать, существует ли какая-то жизнь в этой вселенной, кроме той, которая существует на этой планете.
Это интересно. До ось цього.
Девочка красивая, татуировки интересные, но я бы сказал, это не мой типаж.
І вже потім ми почали знімати ось такі шоу.
Я Леня.
Я Яна.
Что любишь смотреть? Там мультики, фильмы?
Фильмы все люблю практически. Нету какого-то определенного жанра.
Тобто ми почали з того, що ми маємо, і потрошку покращували картинку, звук, всю зйомку разом і також монтаж. І я впевнений, що це є правильний шлях до того, щоб досягнути успіху у довготривалій перспективі. Дуже часто, коли ми починаємо працювати з клієнтами, перша зйомка у нас готується якась там супер величезна, вилізана, супер ідеальна, сценарій супер класно треба прописати, одяг підготувати на кожне відео окремий, все повинно бути супер ідеально. Але я з цим не дуже згоден. Звісно, відео повинно бути класним, воно повинно подобатися клієнту, і люди, які його дивляться, повинні бути також задоволені. Але через цей перфекціонізм багато проєктів просто не запустилися. Це я вам кажу зі свого досвіду. Коли місяць, два, три готувався проєкт, але все було не так ідеально, як треба було, і проект просто не запускався. Що ж я пропоную? Я люблю працювати за правилом Парето. Це коли 20% зусиль дає тобі 80% результату. Так само працює і у Тіктоці, і у Ютубі, я думаю, що у інших нішах також. Тобто тобі треба зробити те, що є обов'язковим. Наприклад, якщо ви знімаєте б'юті-блог, то вам, звісно, треба класне світло, треба там зробити класний макіяж, треба гарна якість картинки. І ви розумієте, що вам треба сконцентруватися саме на цих речах. Якщо ви, наприклад, записуєте якісь свої думки або це подкаст, то перш за все Подбайте про якість звуку. Якість звука повинна бути найвищою і найкращою. І вже другорядним є картинка, світло, студія і все таке. Тому що по більшості люди будуть вас саме слухати, а не дивитися. І їм важливо те, що ви говорите і як ви це говорите. Вже коли ви запускаєте проект, якщо він є не супер ідеальний, це не є проблема, бо його можна потрошки кожного разу покращувати і прийти до того YouTube каналу або TikTok каналу мрії, який ви хочете. Тому я не раджу вам одразу робити супер ідеальний контент. Це зазвичай може вам тільки завадити, а не принести якусь користь. Звичайно, якщо ви контент-мейкер з досвідом або у вас там є супервеликий бюджет і ви хочете одразу найняти суперкласну команду, то можна одразу робити якісно. Але чимось ви можете бути незадоволені. Чи як ви говорите, чи як ви себе відчуваєте в кадрі, чи якась картинка не та. І це все окей, над цим просто треба працювати. Тож, друзі, будуйте ваші очікування логічно. Розумійте, як ви запускаєте проект, як він буде рухатися і що ви отримаєте в результаті. Дозвольте собі не бути 100% перфекціоністами. Дозвольте собі десь там якось не так сказати, якось не так виглядати. Дозвольте собі бути не ідеальними. Це нормально і головне, щоб цей контент давав якусь користь або подобався глядачам. Цю ідеальність ви зможете здобути з часом. Це не є проблемою. Якщо ви згодні зі мною, оцініть це відео лайком, а якщо ви хочете подискутувати на цю тему, запрошую вас у коментарі.